Урок рисування по машин. Беремо квадрат, тобто прямоугольник. Тепер ставимо його шире немножко. Тепер <coughs> ділаємо кабіну. Ми зробили таку кабіну. Ну. А тепер беремо білу стрілочку, де ми буд- ставимо точку, де ми будемо заокруглювати, і заокруглюємо. Потім беремо круг, ставимо його, щоб поставити його рівно, треба нажати Shift. І тепер ділимо. Ставимо його на нужне місце. Тепер, щоб ми зробили його, переходимо на чорну стрілочку, ставимо. І тепер ділаємо Shift-Alt. Передвигаємо його. Передвинули. У нас два таких колеса. Тепер ми груп цю машину всю відмічаємо. Права кнопка миша. Group. Тепер нам треба його розділити рівно. Ставимо в, в цю і от цю. Не от цю, а от, от цю. І в нас вийшла така машина. Урок закінчен.